Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка, елка, лесной аромат.
Від всієї душі прийміть вітання і найкращі побажання. І здорові жити всім, і здоровим, і малим. З Новим годом всіх вітаю, щастя, радості бажаю, щоб раділи разом з нами. З Новим роком, щастя, радості нівроку. Любі діти, милі діти, ви зростайте, наче квіти, і на славу, і на радість всій родині, і на славу Україні. Ми на свято всі чекаємо і його розпочинаємо.
З Новим роком всіх бажаємо, щастя, радості бажаємо і дорослих, і малих, днів погожих та ясних. Хай у небі гомінкому світить сонце вам завжди, щоб не звідали ніколи ви ні горя, ні біди. Щоб в новому році, друзі, всі були щасливі, дужі, не хворіли ані дня, ви і вся ваша рідня.
Садочку свят, веселяться всі малята. Полона весня ялинка, вся кулька і сльозинка. Ось ялинка, друзі, завітала знов до нас. Подивіться, як багато всяких іграшок, прикрас. З Новим роком всіх вітаємо, щастя, радості бажаємо всім малятам і гостям. З'явилася ялинка у нашому садку, у вогниках і скриньках, у білому сніжку. І дощик срібний поливає зелені гілочки, на ялинці сяють Буду зірочки.
Ось ця красуня лісова від іграшок сяє.
Сюда. Два. Рідко сяє.
Весь садочок наш співа, рік новий зустрічає.
Весь садочок наш сява рідко сяє.
Так, а тепер, дітки, подивіться, яка гарна у нас ялиночка. Хто нам подарував її?
Дедушка Мороз!
Правильно. Подивіться, як гарно ми її прикрасили. А ну давайте заспіваємо гарну пісеньку ялиночки. Ставайте у кружок. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка і весела, і струнка. Ось така, і весела, і струнка. Ось така, і весела, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце до тебе росили, сірий зайчик я забав, під ялинкою стрибав. Я забав, під ялинкою стрибав. Я забав, під ялинкою стрибав. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем ручки у бочок, затанцюєм гопачок, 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 затанцюєм гопачок, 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 затанцюєм.
Ялиночка красуня, завітала дім садочок, гарне свято, новорічне нам усім подарувала. Гляньте, сяє все навколо, скільки гарних тут прикрас, то ставаєм, друзі, в коло, заспіваєм добрий час.
Голосно.
Біль пухнасті Заспіваймо пісню дзвінку. І біжить на свято зайчик, наш маленький побігайчик.
А зараз заспіваємо для ялиночки ще пісеньку красиву, будь ласка, у малят ялинку в пишному уборі. Красиво співай, щоб і голос почув.
Співати. Зима пухнаста біла казка ніч повторила, похлає кобель маком, з ним гарно тепло клев. Їде, їде хмарка біла, вітер тягне саночки. Хмарка сонце заслонила, і сумують діточки. Взявся вітер за діло, потрусив він хмарку білу і посипався сніжок.
Ой, ти зимонько.
Ой ти зимонька зима, тебе жалощів нема, крила снігом на садок, розігнала всіх пташок.
Добрий день. Ти хто така?
Я Снігурка.
І де ж ти зібралася?
Поспішаю я далеко по снігуроньку на свято.
Як же можеш ти, Оленко, сніжну заметіль терпіти?
У мене шубка є тепленька, рукавички, гляньте, діти. У мене валянки, хустина, ще й паском підпережуся. До своїх я друзів хутко з лісу темного вернуся. Ось і ліс лежить сніжок, білий і пухнастий. По сніжку там хто там іде? О, Вовчику, ти що, по снігу ходиш? Не замерз?
Що сталося, друже?
Що сталося, друже? Чи ворог де близько? Злякався ти дуже. Сердешний вовчисько.
Піловок заплентий, кота і лапка замерз, і хвостик, і вуска, і тиску на лоб слезу навертаю.
Ой, зачекай. Давай я тебе в хустку замотаю, зігрієшся.
Дякую вам, добра Оленко. Хай зігрівається наш вовчик, бо зовсім замерз.
Де снігуроньку знайти?
Ми теж не знаємо.
Де її шукати? Он зараз у їжачка спитаємо. Їжачку, де снігуроньку знайти? Де її шукати? Чи ти замерз, друже?
Ой, не сила. Ой, не сила, дай.
Ой, не можу далі йти, лапки потомились, хустка винесе ніж, очі розшулятись.
Ой, ой, маленький. На, узуй скоріше черевички, будеш зігріватись.
Грійтеся, звірята, грійтеся, згорніться.
Де снігуроньку знайти?
Ми теж не знаємо, Оленко, не знаємо.
Де ж її шукати?
Діти, де Снігурочка? Не знаєте, де живе Снігурочка? Так, де ж її шукати?
Біля вороночка.
Он, я бачу білочку, у неї запитай. Що?
Де ж Снігуроньку знайти?
Де ж снігуроньку знайти? Де її шукати?
Чого ж ти так тремтиш, білочко пухнаста?
Змерзли лапки і моя спинка пухнастенька.
Ну ти не плач. Зараз тобі добра дівчинка Оленка щось з чимось поділиться.
На, білочка, зігрійся, одягни мою шубку, щоб вітер не завів.
Стаю вовк.
Де ж снігуроньку знайти? Де ж її шукати? Ось я чую, вже йде. Ой, реве ж то ведмежатко. Що сталося, друже? Чи змерз ти?
Ой, скоріше у барлогу, бо я тут сконаю.
Рукавички я віддам, порадію щиро. Де снігуроньку знайти, де ж її шукати?
Ну що ж, звірятка і дітки, давайте подякуємо нашій Оленці, що вона така добра. І от зігріємо. Замерзла зовсім у лісі зимовому, треба її зігріти. А ну, середня група, давайте зігріємо нашу Оленку. Будь ласка, діти, середня група, затанцюємо з нею разом і зігріємо, бо вона зовсім замерзла, поки снігурочку знайде, геть замерзла. Дівчину Оленку в танці. Стали, пружиночку, пружиночку. Присідаємо. Хлопаємо, долоньки, зігріємо ручки. Зігріємо ручки. Пішли, взяли за ручки, пішли далі. Гарненько, гарненько. Присідь. Хлопчики присіли. Хлопчики присіли. Дівчата. Юлія, Юлія. Сідай сюди ближче. Пішли.
Молодці, погріли, нагрілася, Оленко? Нагрілася? Все, молодці. Хто ж у нас головний герой на цьому святі? Кого у нас ще не вистачає? Снігурочку шукаємо, а ще кого нам надо? Правильно, Дід Мороз. А ви знаєте, де живе Дід Мороз? Де живе Дід Мороз?
Та снігу багато.
Правильно, де снігу багато і де дуже холодно.
У нього льодяна хата.
Правильно, а давайте він уже десь в дорозі, уже десь скоро приїде до нашого дитячого садка. Давайте разом його погукаємо. Може, він не знає дороги до нашого дитячого садка. Погукаємо його. Дідусю Морозу! Дідусю! А ну голосніше разом. Дід Мороз! Помахайте малята.
Я мороз сивобородий, засніжив все навкруги, закував у кригу води, присипав поля і луги. Ти снігуроньку шукаєш? Добре, щире серце маєш. Будеш ти, онучкою моєю, ти, снігуронько моя. Шубку, шапку, рукавички подарую тобі я.
Ось, дідусю. Гарний наряд нашій Оленці за те, що вона така добра у нас. І звірят усіх пожаліла, щоб вони не замерзли. Ось такий наряд буде. Дякую, дідусю Морозу.
Любі діти, любі друзі, скільки вас зібралось тут? Всі живіть у щасті й мирі, у здоров'ї повсякчас. З Новим роком вас вітаю! Він ступає на поріг. В новому року вам бажаю тільки радісних доріг.
Спасибі, спасибі, дідусю. Діти, що треба сказати дідусю? Спасибі. Ти відпочинь, дідусю, а Оленка піде, прибереться в твій наряд гарний. Ти ж старенький. І ножки, мабуть, болять. На чому ти до нас приїхав чи прилетів?
Ой, і не питайте. І на санях, на оленях, на самольоті, на машині.
Ой, яка довга, довга дорога у тебе була. А дітки так тебе чекали, дуже чекали. Чекали на тебе гарно, що ти нас почув, напевно, з літака, так?
І з літака чув, і на оленях їхав чув, на машині теж.
Дідусю, а тепер ти стань до нас у кружок сюди, а ми тобі гарну пісеньку про тебе заспіваємо. Сюди, серединка, сюди.
Це добре, добре.
Покружили. Кругом Діда Мороза вставай.
Люблю пісень.
Взяли дідуся Мороза у кружок. Дід Мороз хай потанцює. Ти прийшов к нам. Про дідуся проспівай.
Пішли, пішли. Ты пришел нам Дед Мороз, Дед Мороз, Дед Мороз, шел ты мимо сосен и берез, и берез, и берез. Ах, какая длинная борода! Мы такой не видели никогда. Ах, какая длинная борода! Мы такой не видели никогда. Попляши у елки, попляши, попляши, покажи подарки, покажи, покажи, покажи. Шарики, фонарики и флажки, и на нашей елочке огоньки. Шарики, фонарики и флажки, и на нашей елочке огоньки. А тепер ще наша середня група, дітки наші, розкажуть тобі віршик. Діма, будь ласка.
Люблю й віршики послухати.
Тільки голосно, щоб дідусь почув, бо він уже старенький у нас і не дочуває. Надо голосно, голосно.